Привіт! Сьогодні реєструюсь і кручу слоти в казино GGbet. Звідки пішла його назва, для мене секрет, який я не розгадав. Але назва вимовляється просто, запам'ятовується, ліцензія КРАІЛ є, бонуси при реєстрації є. Їх можеш отримати і ти, якщо по лінку в описі до відео зайдеш в мого бота, знайдеш там GGbet і зареєструєшся. Вітальний бонус. Який він? Внеси перший депозит на суму від двохсот гривень і отримаєш бонус сто п'ятдесят відсотків на депозит. Максимальна сума бонуса дванадцять тисяч гривень та ще п'ятдесят фріспінів в слоті Hot Volcano від EvoPlay. Верифікація тільки через Bank ай ді або через фото документів. Я пройшов через Bank ай ді. Баланс поповнив на п'ятсот гривень. Ще сімсот п'ятдесят отримав у подарунок на бонусний рахунок. Врахуй, що оплата можлива лише картками. п'ятдесят фріспінів в слоті Hot Volcano також отримав і виграв там ще двісті гривень до своїх бонусів. Продовжив крутити цей слот. Не щастило. Перейшов до новинок, і тут в GGbet, на моє здивування, є ті слоти, які я не зустрічав у інших, більш відомих українцям казино. Першим спробував Lunar Goddess від Spinomenal. ікс двадцять три відставки, невеликий мегавін, спіймав на фріспінах в цьому слоті. Але загалом це трішки нуднуватий слот в класичному для Spinomenal стилі. Дизайн і механіка вгадуються по іншим слотам провайдера. Давайте, хлопці, вже щось нове робіть. Ну, час прийшов. До речі, максимальний виграш в цьому слоті ікс три тисячі відставки, кількість ліній двадцять. Зупиняюсь, спробую показати щось цікавіше з нового. Ще ікс двадцять відставки спіймав на фріспінах в слоті God's Party від OnlyPlay. Максимальний виграш тут тисяча відставки, кількість ліній п'ять. Це невмируща класика. Тільки тут замість сімки та фруктів богів намалювали. І виграшних ліній малувато. Це, як на мене, також нудно. Хочу більш динамічних слотів. Але й наступного разу щось не пощастило, бо відкрив слот Mighty Munching Melons від Reel Kingdom. Волатильність висока, максимальний виграш три тисячі відставки, кількість ліній десять. Три бонусних символи тут спіймав і виграв двадцять шість гривень у бонусній грі. Дуже дивно, що цей слот в казино GGbet додали до нових, адже він виглядає як мінімум двадцятирічним, хоча й представлений у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Все ж хочеться динаміки. Авіатор є? Ні, але є Авіатрікс. Авіатор відсутній, можливо, поки що, але пару десятків швидких ігор на GGbet є. Ігри з категорії Live Casino присутні, і що дивно, тут є столи від Pragmatic Play. Ось цього в лайві не в кожному казино з тих, що я оглядав на каналі, можна зустріти. Столи є також, не лише лайв.
Якщо є бажання відволіктись, то можна зробити ставки на спорт. Як на мене, найцікавіше ставити експреси на баскетбольні матчі N B A. Це гарантована лотерея. Парочку поставив, і ось результат. Як вам? З двох експресів зайшов один, примножив ставку на десять відсотків. Ну таке. Але, як на мене, експреси цікавіше, ніж одиночні ставки. Свою думку напиши в коментарях. Щодо турнірів GGbet, то активних на момент запису огляду не було. Далі перевіряю, чи є в GGbet класика слотів. Зайшов у Sweet Bonanza. Детально вже оглядав цей слот на каналі, лінк залишаю в описі. Цього разу трішки повезло. Мені при антиставці випало чотири скатери. У підсумку ікс вісімдесят від ставки були моїми. Пробував ще багато слотів, на які пішли всі реальні кошти з балансу, але хороший виграш занесло лише на бонусні гроші в слоті Book of Rebirth від Spinomenal. Зайшов, клікнув, спіймав три книги скатери, відіграв майже дві тисячі гривень. До речі, про книжкові слоти також знімав ролик, лінк знайдеш в описі. А зараз нагадаю, що Book of Rebirth – це слот дві тисячі двадцятого року. Волатильність тут середня, максимальний виграш ікс п'ять тисяч від ставки, кількість ліній десять. Далі рекомендація від мене по слотам, які дозволяють відігрувати бонусні гроші. Це може бути Rich Harvest від ар ті джі, волатильність середня, кількість ліній двадцять п'ять. Або слот Snow Giants від OnlyPlay, ар ті пі дев'яносто п'ять цілих шістнадцять сотих, волатильність середня, кількість ліній п'ять, максимальний виграш дві тисячі п'ятсот тридцять від ставки. Ще для відіграшу може підійти Wolf Syndicate від Champion Casino. Це оригінальна механіка з подвійними полями. Коли оглядав це казино, то такого слоту в них не було. Ризик гра присутня. На цьому, гадаю, варто й зупинитись. Час перевірити вивід коштів. Все, що мав, програв, тож закину ще двісті п'ятдесят гривень і протестую швидкість виводу грошей. Відіграв двічі той депозит, що закинув другого разу, щоб не платити додаткову комісію двадцять відсотків, і виводжу суму за виключенням податку на доходи фізичних осіб. По часу зайняло одну хвилину і гроші на картці Привату. З іншими банками, як зазначає казино, може бути трішки довше. Поки підсумовую враження від казино GGbet, показую прокрути в слоті Snakes and Ladders Mega Dice. Розробник Real Kingdom, ар ті пі дев'яносто п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих, волатильність висока, кількість ліній десять, максимальний виграш ікс п'ять тисяч триста від ставки, дата виходу дві тисячі двадцять другий рік. Цей слот рекомендую, бо тут цікава бонуска, наче в якусь настільну гру граєш. Ікси випадають на ігровому полі і додаються до виграшу в залежності від розміру ставки. Тож висновки, що не сподобалось в GGbet? Мало бездепозитних бонусів і поки що відсутня програма лояльності. Що сподобалось в казино GGbet?
По-перше, зручний сучасний сайт, достатньо великий асортимент розваг, включаючи ставки на спорт, швидка верифікація. Ну і вже сподобалось, що передбачені хороші бонуси новачкам. Ти також можеш їх забрати по лінку в описі до відео в моєму телеграм-боті. На цьому все. Гарної гри та великих виграшів!